У справі ексчиновниці Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович допитують свідків. Колишню очільницю управління транспорту, як відомо, прокуратура звинувачує у хабарництві. Затримали жінку на отриманні неправомірної вигоди ще у березні 2021 року. Ні обвинувального, ні виправдального вироку поки немає. Тривають суди.
Що говорять свідки під час допиту, суддя забороняє фіксувати. 21 липня у Луцькому міськрайонному суді у справі ексчиновниці Наталії Остапкович допитували членів комісії. Йдеться про комісію, яка визначала переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різного роду маршрутах. Загалом допитали три свідки обвинувачення. Попереду будуть іще свідки.
Заслухавши учасники провадження, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, в судовому засіданні оголосити перерву для надання можливості стороні обвинувачення забезпечити для допиту в судовому засіданні інших свідків.
Сама Наталія Остапкович коментувати справу традиційно відмовляється. Пані Наталю, чи хочете ви прокоментувати справу? Зауважимо, що про затримання очільниці управління транспорту Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі правоохоронці повідомили 10 березня 2021 року. Посадовиця Волинської облдержадміністрації нібито вимагала від перевізника хабар 1500 доларів. Гроші, як повідомляли правоохоронці, вимагалися за позитивне вирішення питання щодо надання переваг перевізнику при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Наталія Остапкович у разі доведення вини ризикує опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років. Нагадаємо, у жовтні 2020 року у Ковелі під час візиту президента місцеві перевізники поскаржилися Володимиру Зеленському на очільницю управління транспорту Волинської облдержадміністрації. Перевізники зазначили, що чиновниця Наталія Остапкович нібито упереджено ставиться до деяких перевізників. Мовляв, найкращі маршрути вона віддає обраним людям за винагороду.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую, дуже дякую.
Президент тоді пообіцяв вивчити це питання. Яким буде рішення у справі згаданої чиновниці, покаже час. На наступному засіданні будуть знову ж таки слухати свідків обвинувачення. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.